Ти коли-небудь ловила себе на думці «я якась не така»? Він у двадцять сім має бізнес, вона народила і виглядає краще, ніж до пологів. А я? Я шукаю другий носок вже третю хвилину і думаю, чи не я глобальна помилка у цьому світі? Привіт! Якщо ви хоч раз таке відчували, залишайтеся, бо сьогодні ми поговоримо про те, як соцмережі викривляють наше уявлення про себе, підсовують фальшиві ідеали і найгірше крадуть нашу унікальність. І я розкажу не тільки, чому це відбувається, а що з цим робити. Уяви, ти заходиш у супермаркет, у вітрині ідеальні фрукти, відполіровані яблука, але на складі побиті банани, картопля в сітках і трохи плесені. От так в Інстаграм. Ти бачиш вітрину. Люди показують три відсотки свого життя, а ти порівнюєш ці три відсотки зі своїми ста. Якось до мене звернулась клієнтка, молода жінка. У неї є робота, є чоловік, є дитина, квартира. Вона приходить із депресивною симптоматикою, тому що постійно порівняння із успішними. Після п'ятнадцяти хвилин скролінгу вона відчуває себе нікчемою. Хоча в реальності вона енергійна, вона сильна, вона з дуже глибокими цінностями. Ти не відчуваєш себе переможницею, коли бачиш, як хтось пише ранковий забіг, книга, медитація. Я зараз сиджу в халаті, тримаю булочку і питаю себе, чому я така слабка? Проблема не в тому, що хтось класно живе. Проблема в тому, що ми забуваємо, за красивим фото стоїть втома, невпевненість, сварки, гроші, позичені на фотосесію, і голод, бо треба втягнути живіт. Коли клієнтка каже, я не така красива, як блогерка, я питаю, а ти бачила її наживо о сьомій ранку без рілс освітлення? Ти не гірша, ти справжня. Твоє життя не програш, а просто інший ритм. Ти не той, хто викладає щодня перемоги. Наш мозок так влаштован, що завжди сканує, хто краще. Це нормально для виживання, але в епоху соцмереж це стало пасткою. Щодня ми бачимо десятки ідеальних тіл, кухонь, татусів, які читають дітям казки, і мам, які одразу після пологів у залі на шпагаті. І в цей момент твій мозок е, таки говорить тобі, ну все, ти лайно.
Ну, наприклад, одна жінка приходить у терапію і каже: у мене немає свого бізнесу, свого стилю, мого обіду ніхто не фоткає. Я відстала. Я в неї запитую, а ти що зробила сьогодні? І вона така каже: я попіклувалась про маму, я заспокоїла сина, я поговорила з колегою, яка хотіла звільнитися, і ввечері просто лягла із книгою, щоб побути сама із собою. І я відповіла, це не ти відстала, це жива, справжня, глибока жінка. Просто вона не в сторіс. Ми створюємо собі аватари для соцмереж. Починаємо жити для кадру, замість того, щоб просто жити. Ми створюємо собі такий публічний образ. Я та, що завжди усміхається, я експертка, я стильна мама. І коли з'являється справжня ти з втомою, з лінню, з бажанням просто нічого не робити, то така жінка здається неправильною. І це небезпечно, бо коли я не дозволяю собі бути собою, я стаю від себе все далі. Те, що ми публікуємо, це маска. А що, якщо ти вже настільки в ролі, що не знаєш, а чого я насправді хочу? Давай зробимо коротку вправу. Зараз сядь і запиши три речі, які ти робиш тільки для контенту. І три речі, які ти робиш дійсно для себе. І різниця покаже дуже багато. Або спробуй щодня питати себе, це я зараз роблю для себе чи для чужої думки? Я це вдягла, бо хочу так виглядати, чи хочу відповідати? Якось до мене прийшов підліток, сімнадцять років. Він не може відчувати задоволення від життя без лайків. І ми вчилися повертатись до себе, до свого смаку, який запах мені подобається, який дотик мені подобається, до реальних емоцій, не для публікації. І це було ціле мистецтво – повернути собі право жити, а не демонструвати. Знаєш, скролінг – це як гіпноз. Ти ніби відпочиваєш, але насправді тебе немає. Тіло так тут, а психіка десь там, між чужим обідом і весіллям людей, яких ти навіть не знаєш. І як наслідок ти не відчуваєш, що тобі хочеться. Їж без смаку. Не знаєш, чи тобі сумно, чи ти просто перенавантажилась. І як же повернутися до себе справжньою? Маленькими діями. Прогулянка без телефону. Дзеркало не з критикою, а з питанням «як я?». І та частина тіла, яка тобі подобається найменше, роби їй компліменти.
День без соцмереж і щоденник настрою. Відписка від тих, хто викликає почуття та відчуття, що я гірша. Твоя ідентичність не в тому, як тебе сприймають, вона в твоїх діях, в твоїх цінностях, у внутрішньому стержні, який не потребує лайків. Якось до мене прийшла клієнтка і каже: я не знаю, що мені подобається. Все, що я роблю, як хтось десь радив. І після десь трьох сесій вона заплакала і сказала: я забула, як я люблю запах кориці. Просто запах, без користі, без контенту. Соцмережі – це дофамін, легке задоволення, швидка винагорода, як цукор. Миттєво смачно, але згодом пусто і тривожно. Соцмережі не зло, вони інструмент. Питання в тому, хто цим інструментом керує, як ти його використовуєш і як це змінити. Перш за все, я рекомендую обмежити час – тридцять хвилин в день і все. Став ліміт. І психіка скаже тобі дякую. Відпишись від тих, хто викликає сором або заздрість, навіть якщо це подруга, навіть якщо це мотивуючий профіль. А замість контенту – живий контакт. Написати людині «Привіт, ти для мене важлива», замість ставити реакцію. Робити щось не для кадру. Малювати, плакати, їсти, просто тому, що хочеться, без камери. І пам'ятай, ти не зобов'язана бути ідеальною версією себе. Ти можеш бути справжньою, недосконалою, живою, зі сльозами, з булочкою, з втомою і щирим сміхом. І це вже прекрасно. Соцмережі, вони ж як фільтр, вони трохи прикрашають, трохи викривляють, але за ними завжди справжній ти. І якщо ти дивишся це відео, значить у тобі є потреба віднайти себе. Так, це не буде швидко, але це можливо. Головне, запитай себе вже зараз, що в мені моє, що я роблю, бо хочу, а не так треба. І коли я востаннє сміялась не для рілсу, а від душі. Це і є шлях назад, до себе. Якщо хочеш ще більше таких глибоких розмов, підпишись на мій канал, бо тут без фільтрів, тут про тебе справжню.